Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Кріштіану Роналду відверто розповів про своє майбутнє. В Ромі планують зміни, які торкнуться Довбика. Відомо, де виступатиме Миколенко у наступному сезоні. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Беллінгем близький до відходу з Борусії. Гравець незадоволений кількістю ігрового часу, який йому виділяє керманич дортмундців Ніко Ковач. У цьому сезоні Джоб провів на полі лише триста сорок хвилин. Віктор Циганков пропустить жовтневі матчі національної команди у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Футболіст отримав нове ушкодження, яке не дасть йому змоги вийти на поле проти Ісландії десятого жовтня та Азербайджану тринадцятого жовтня. Лікарі клубу підтвердили, що у гравця діагностовано пошкодження м'яза стегна, повідомляє Марка. Терміни відновлення залежатимуть від динаміки лікування, але участь у найближчих іграх виключена. У штабі збірної вже розглядають варіанти заміни на правому фланзі атаки. Жирона не планує форсувати повернення футболіста, щоб уникнути рецидиву. Для Циганкова це вже восьма травма з моменту переходу до іспанського клубу та третє пошкодження м'язів стегна за останні дванадцять місяців. За час виступів у складі каталонської команди Циганков неодноразово стикався з м'язовими ушкодженнями. Восени дві тисячі двадцять четвертого року він отримав травму двоголового м'яза стегна, через яку пропустив матчі Ліги націй та повернувся до тренувань лише на початку листопада. Через два місяці гравець знову вибув, цього разу через травму привідного м'яза. Відновлення зайняло близько трьох тижнів. Проблеми зі здоров'ям також переслідували його під час передсезонної підготовки до сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Тоді Циганков не брав участі в тренуваннях і пропустив стартовий тур чемпіонату Іспанії. З моменту переходу в Жирону в січні дві тисячі двадцять третього року футболіст регулярно стикається з подібними ушкодженнями, що впливає на його ігрову стабільність. Неочікувано, Сікан може повернутися в У П Л. Турецьке видання пише, що нападник Трабзонспору може знову опинитися у Шахтарі. Наразі керманич українця Фатіх Теке має на меті спробувати гравця на декількох позиціях, і якщо Данило не виправдає очікувань фахівця, клуб готовий його відпустити. Гірники зацікавлені у такому трансфері. Нагадаю, що до Трабзонспора Сікан приєднався у січні цього року. Іриски розраховують на українця, як повідомляє Тім Талк. Евертон вже готує новий контракт для захисника збірної України Віталія Миколенка, угода якого завершується влітку дві тисячі двадцять шостого року. Клуб цінує оборонця і хоче, щоб він залишився основним гравцем у схемі Девіда Моєса. Однак Евертон все одно розглядає підсилення на фланзі, але для них пріоритет – забезпечити стабільність, підписавши нову угоду з українцем. У поточному сезоні Миколенко провів шість матчів за Евертон, не відзначившись результативними діями. Трансфермаркт оцінює його вартість у двадцять вісім мільйонів євро.
Барселона придивляється до українця. Скаути каталонського клубу стежать за воротарем Жирони Владиславом Крапивцовим на Ч С Ю двадцять у Чилі, повідомляє Мундо Депортіво. Нападник Аль-Насра та збірної Португалії Кріштіану Роналду розповів про зміни у своєму світогляді. За словами футболіста, з віком його ставлення до життя, цілей і футболу стало спокійнішим та усвідомленішим. Кріштіану в інтерв'ю визнав, що тепер більше цінує момент і не прагне до нескінченних рекордів. Португалець зазначив, що роки не послабили його мотивацію, але змінили її суть. Якщо раніше ним рухала жага довести всьому світу, то тепер головним стало внутрішнє задоволення. Кріштіану Роналду допомагає клубу та збірній, але намагається не дивитися надто далеко вперед, концентруючись на тому, що можна прожити зараз. Протягом кар'єри Роналду забив понад вісімсот голів за клуби та сто сорок один м'яч за національну збірну. Його контракт з Аль-Насром розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року, а ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить близько дванадцяти мільйонів євро. Попри вік, Роналду продовжує відігравати ключову роль як у клубі, так і в команді Роберто Мартінеса. Кріштіану зазначив, що з роками став інакше ставитися до цілей та відповідальності. Його підхід до підготовки, відновлення та тренувань залишається незмінним, але тепер він цінує шлях так само, як результат. Для нього важливі не тільки перемоги, а й сам процес, щоденна робота, дисципліна, відчуття команди та атмосфера гри. Люди часто кажуть мені, що час зупинитися, що я зробив усе можливе, але я не відчуваю, що все ще корисний клубу та збірній, і хочу насолоджуватися кожним моментом. Так, розумію, що часу залишилося небагато, але хочу прожити ці роки максимально. Раніше я думав про те, щоб підкорити світ, а тепер про те, щоб просто бути щасливим, зізнався Кріштіану. Шахтар готовий викласти близько двадцяти мільйонів євро за сімнадцятирічного хавбека Греміо. Оновлена пропозиція донечан включає бонуси та відсоток від майбутнього трансферу, саме те, чого вимагав клуб за Габріеля Меку. Втім, гірникам доведеться конкурувати з Челсі та Арсеналом, які також придивляються до таланта. Новини з Італії. Рома планує підсилити напад під час зимового трансферного вікна і вже формує список потенційних придбань. Про це повідомляє відомий інсайдер Ніколо Скіра. Головний тренер Джан П'єро Гасперіні не повністю задоволений Фергюсоном та Довбиком, які поки не демонструють високої результативності. Українець у семи матчах забив один м'яч та віддав один асист, тоді як Фергюсон має лише одну результативну передачу, хоча провів на полі більше часу. До речі, українець зацікавив турецький гранд. Фенербахче розглядає підписання Довбика. Якщо після міжнародної паузи Джон Дуран повернеться до команди у незадовільній формі, Фенербахче достроково завершить його оренду та буде готувати офіційну пропозицію щодо українського футболіста. Друзі, а як ви гадаєте, в який клуб Довбику найкраще піти? Я думаю, що в Жирону сенсу повертатися немає, тому я б хотів би бачити Довбика в Атлетіко або вже в А П Л.
Роналду перший в історії футболіст, який став мільярдером. Завдяки угоді з Аль-Насром статки португальця сягнули одного мільярда чотириста мільйонів доларів. Київське «Динамо» може активувати інтерес до молодого кіпрського вінгера Владимира Сасави, який зараз виступає за юнацьку академію Омонії. Футболіст привернув увагу одразу декількох клубів. Крім «Динамо», це донецький «Шахтар» та італійська «Аталанта». Молодий футболіст народився двадцять першого травня дві тисячі восьмого року в Пафосі. Кіпр. Він виступає на позиції лівого вінгера, інколи грає й в атакувальному півзахисті. У системі Омонії його вважають одним із перспективних талантів академії. Інтерес «Динамо» до Сави мотивується потенційною вигодою. Молодий і недорогий гравець зі зростом та можливістю дорости до основи. При цьому розкриваються складнощі. Клубам доведеться конкурувати і фінансово, і аргументувати про перспективи. За непідтвердженою інформацією, представники «Динамо» вже вели перші контакти з оточенням Сави, оцінюючи можливі умови його трансферу та терміни. З огляду на вік та контракти академії, перебіг переговорів потребуватиме терпіння і точного юридичного супроводу. Якщо все складеться, Сава може опинитися на наступному етапі кар'єри в чемпіонаті України. Зараз клуб веде вивчення його потенціалу та можливостей інтеграції в структуру «Динамо». Друзі, як вам таке підсилення? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!